Вітаю вас, шановне товариство! Вчора в своїх пабліках я зустрів доволі рідкісного слона з України, котрий полюбляє грати в російських командах, а саме Резолюшена. Хоч я і не часто роблю такого виду відоси, але від них мені найбільш приємно, приховувати це не буду. В цьому відео Роман Резолюшн допомагає збирати на українську армію гроші, але є один нюанс, який саме ви дізнаєтесь у цьому відео. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись це відео. Пішов папчик чи- чисто...
Оголошую челендж за кожен твій кіл слона трьохсот двадцяти двох гривень. Чат, підтримуйте.
Зараз. Він ще мені реально відповідає. Ха-ха-ха, ви такі смішні. Ви що мене за стрижку тушите, агоу? О, nice, непогано. Блін, я от тільки думаю, напевно, ось так треба взяти. До речі, вони лінію поки...
двісті гривень за ульту в Рубіка.
Спасибі, спасибі. Він офнув стрім? Чому? Чому? А. Я думаю, ми отак сміливо робимо. Стіві, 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 Стіві. Бачили, що хотів зробити? Стівенсон. <laughs> Що з
Привіт, сьогодні був мій перший день в барбершопі, в мене зір мінус дванадцять, не бачу нічого, але дали попрактикуватися на якомусь не дуже молодому чоловіку.
Kill if you T P. Give me face boots. One tango.
Ну ніби нормально його постриг, але він чомусь коли виходив плакав.
Рубік, Рубік, T P топ, Рубік, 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 Елефанто, Елефанто, T P!
Можливо, в доту програв чи що.
Бля.
Elefanto? It's Elefanto.
Я не можу, блядь, заспокоїтися. It's uh, resolution, Elefanto, Elefanto. О, як же ж добре, як же ж добре! Тихо, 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 тихо. Вард знайшов, до речі. Спасибі. Спасибі за <laughs> спрути, так би мовити. Дякую, дякую. А, топі, до речі, розйоб повний моя команда влаштовує. Із позитивних новин.
Wisdom? Wisdom?
Invo, can you rotate bottom? They all super low. All super low.
Your middle tower is under attack. Rest is for the dead. Your middle tower is under attack. Dire's courier has been slain.
I maybe rotate here for me. Alone, alone. Doom coming only. I'm T Ping also. Can we fight here?
Tipping.
Kill, kill, kill Ursa, kill Ursa. Yeah. Back, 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 back. Я не бачу, скільки у нього H P залишилось. Ну, розмір, до речі, такий, я б не сказав, що прям хороший для нас. Нормально stacking зробив, молодець, стрімер. Це цікавий моментик. Ну, ладно. І stack, і stack, і stack, і stack, і stack. Х-х-х-х-х. До речі, капець він номінований це нормально дамажить так. Easy. Стіки! <laughs> Да вибачте, друзі, не зміг. <laughs> Щось я натиснули стіки. Вибачте, вибачте, шановне панство. Я хотів, я хотів, чесно скажу.
Але, ну, не натислись, не натислись стільки. Look, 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 vision, vision, looker. Wait, I'll start. Елефанто! Плюс двісті! Плю- Плюс... <laughs> Ладно, ладно, все, все. Can I help him? Нормально.
Tipping.
Елефантик, елефантик мій. Елефантик. Спасибо за повезло, спасибо.
Vision.
Чат, плюс чотириста. Плюс чотириста.
Один фраг. Та по триста двадцяти двом за кожен кіл Андрію.
The seeds of hope.
Нарешті Романчик допомагає донатити на українську армію. Нарешті.
Radiant structures are fortified.
Mm-hmm. Oh, fuck, I didn't see. But I bought Florida. Okay, actually I can uh, I can recycle it and buy Eternal Shroud.
The enemy's bottom tower has fallen.
Too far. Can we more? Can we more? Блять! Зламав, сука!
Can take their Tormentor, guys. Can you help me?
Ой, блін. Ну, я дуже хотів. Я дуже хотів. Я дуже хотів. Ну, блін, голова у нього оце. Ну, давай. А чому мені так боляче, я не розумію. Причому тут облизує? Він грає в російських командах. З російськими стрімерами, у Росі... на російських турнірах.
Take top tower.
Your bottom tower is under attack.
Облизує. Тут е, треба казати, як є.
Your bottom tower is under the enemy's middle tower has fallen.
Нормально він дав, а забафав. У нього вкрадено. Воу! Воу.
Чат, як завжди, правий був.
Воу. Воу. Ну це на мухоморі.
The enemy's top tower has fallen.
Реакція. Хто в темі, той в темі. О, easy. джі джі ви A F K. А чому A F K? Тут начебто е, грати і грати ще можна. Чат, ну я вважаю, це чесно заслужені шістсот гривень донату.
The enemy's middle
Ні, не double, я не поставив double, я сміявся надто довго.
Чат, як завжди, правий був.
Так би мовити, допомогли, допомогли слоняру тут дозакрити збірчик. джі джі, я думав, я обанкрочусь. Товариство, зараз я хочу подякувати всім, хто постійно долучається до зборів і підтримує українську армію. Ви неймовірні люди, дякую вам за це. Завдячуючи вам, протягом останніх стрімів ми зібрали рекордну суму три мільйони шістсот шістдесят шість тисяч гривень на засоби РЕБ для Азову. Я вже перевів Азову ці всі гроші. Завтра ми дізнаємось переможця Тесли, тож обов'язково завітайте на стрім після матчу Наві, адже Наві будуть грати проти української команди Тім Гривня, котрі пройшли відкриту кваліфікацію і добре себе показують. Це буде українське дербі в закритій кваліфікації на пі джі ел Валахія. Тож завтра вас очікую на стрімі. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і побачимося з вами завтра. На все добре.